Героям слава! Пане Валерію, що ж це за дрони з кулеметом на борту? Можете більше деталей розповісти нам, привідкрити, якби її і дронів, і потужності таких дронів, що вони можуть, які місії виконувати, завдання?
Ну, по-перше, слід зазначити, що от е, зазначені публікації, які там прийшли під заголовками, що США передадуть Україні дрони з кулеметом на борту, воно приємно, звісно, але наші ЗМІ от, невибірково, е, навіть спотворюючи, е, цитують інші видання. Ну, якщо прочитати оригінал Defense Industry Europe, там не йдеться про те, що вони будуть передані, е, це йдеться про те, що компанія замовила такий рекламний матеріал і розмістила його в європейському виданні для того, щоб просувати от подібні дрони, в тому числі на ринок України, ну і актуалізувати на фоні потреби і таке інше, і показати про свої досягнення. І це не означає, що ці дрони можуть завтра з'явитися, тим більше у версії з протитанковою керованою ракетою «Спайк». А тут, скоріше за все, йде про Spike Mini. Однак сама концепція, вона дуже добра, гарна, не перша ця компанія, вона, скажімо, розробила її. Це застосування ударних дронів або дронів винищувачів з різною метою. Ну, от подібні дрони, звісно, що вони могли б, скажімо так, підсилити якимось чином наші війська. І тут слід зазначити, що в Україні також проводилися подібні розробки, і, зокрема, от в січні цього місяця було представлено також дрон з встановленим кулеметом на нього. Але також ми знаємо, що є там турецький, наприклад, дрон подібний «Горгун». І подібні дрони, вони дуже добре там рекламуються, але, на жаль, наразі поки на полі бою не знайшли свого застосування у певній мірі, тому що є багато технічних і різноманітних проблем. Тому отут, що у цій історії дуже так показовим є те, що Україна стає ваговим чинником на ринку озброєнь, і якраз саме завдяки тій ситуації, в якій ми знаходимося, ми підвищуємо свою значимість на ринку озброєнь. І тут от я хотів би наголосити, що от цей показовий такий приклад є, те, що ну, компанії вже самі рекламуються, і ну, компанія чесно каже, що вона сподівається на ті гроші, що заложені американським бюджетом на допомогу Україні, і також е, увійти з цими своїми дронами. Але слід зазначити, що є процедури, де ми маємо перевірити ці дієвість цих дронів, е, і звісно, що е, за умови, коли буде надіслана е, така експериментальна партія цих дронів. Е, а поки е, ми сподіваємось в більшій мірі на українську оборонну промисловість, і тут, до речі, ми дуже багато досягаємо. І, по суті справи, заслуговує на увагу ініціатива, що запропонована Міністерством стратегічної промисловості. Це про така ініціатива «Зброярі», коли ми зараз залучаємо іноземні країни для інвестування в наш оборонний комплекс. Вже є приклади трьох країн, які зголосилися на це. Це, вірніше, двох – це Данія і Канада. Ну і, в принципі, є приклад зі Сполученими Штатами, де ми бачили оті шість мільярдів, в яких вагома частка закладена саме на постачання технологічних компонентів для нашої дронової промисловості. І це означає, що до тих е, декількох десятків дронів, що вже допущені до експлуатації, над якими працюють виготовлені, розробки виготовлені близько більше двохсот українських компаній, які вже, ну, о, таке встановлюють о, таку технологічну моду на цьому ринку. І це говорить про те, що ми якраз тут вже досягаємо вагомих результатів, і е, за допомогою партнерів і тих, хто проінвестує зараз, е, ми зможемо отримати е, нові можливості і на полі бою. Я сподіваюся, що і ті дрони, про які ми говоримо, вони також з'являться е, найближчим часом на полі бою.
Пане... От я хотіла сказати, що, пане Валерію, може це зумисне зроблено, щоб в Україні звернули увагу на це, ці дрони і зробили запит на їхню поставку. І взагалі, ви кажете, що є низка технічних якихось технологічних якби проблем і є потреба в тестуванні. Я пригадую, що колишній міністр оборони Резніков казав, дайте всю експериментальну зброю, вам потрібно якби перевірити дієвість, вразливість. І от історія з війною в Україні – це як саме той майданчик, де можна провести ці випробування і прибрати всі недоліки, які поки що є в ваших новітніх розробках.
Це так, на жаль, ми маємо таку ситуацію, але тут, як кажуть, нові виклики дають нам нові можливості. І от саме якраз от з цією публікацією, з цими дронами, які компанія Fellonia Aero, яку, ну, до речі, я ні, ніколи не зустрічав цю назву, вона позиціонує як, ну, найбільш технологічні. І я сподіваюся, що ці дрони, вони заявле, ну, будуть відповідати заявленим характеристикам. Хоча, чесно кажучи, у публікації і взагалі, ну, скажімо, важко знайти е, технічні характеристики цих дронів. Тому, звісно, що от е, цей, е, така е, прем'єра, вона, е, ну, скажімо так, хотілося б, щоб був розвиток, щоб ці дрони дійсно були перевірені в Україні. І я так розумію, що компанія зацікавлена в тому також. Е, і з цього треба мати також нам зиск, не відкидаючи саме наш власний інтерес і наших власних виробників, які, ну, досягають вже вагомих результатів такого світового масштабу.
Хотіла ще торкнутися зброї у ворога, тому що вчора вдарили рашисти по Харківщині авіабомбою, і є підозра, що вперше вдарили півтора Тонною бомбою по Харківщині. Поки що в повітряних силах України не підтверджують інформацію, але за тими наслідками руйнувань, які от спостерігали і фотографії були, так, чи можна стверджувати, що справді е, ворог застосував таку потужну авіабомбу керовану по Харківщині вчора?
На жаль, ми не можемо виключати цього, і основною підставою є якраз терористична природа режиму, який зараз діє в Російській Федерації, який, не маючи жодних обмежень, застосовує подібні засоби по житлових забудовах, знищуючи буквально українські квартали і от таким чином використовуючи цю геноцидну зброю для залякування українців. Це, в принципі, масштаб руйнувань він порівняний з тими можливими наслідками вибуху якраз півторатонної бомби. Це може бути або півтора тонна, або, ну, можливо, тонна бомб, авіаційна бомба, прикладів якої застосування вже також було багато. І це говорить про те, що ну, якнаймога скоріше нам потрібно вирішувати проблеми з не лише з перекриттям нашого протиповітряного простору, підсиленням протиповітряної оборони, а і створення захисної зони на території Російської Федерації завдяки отриманню, в тому числі і ударних засобів і дозволу від наших партнерів на завдання ударів вже подібними засобами. От чого тільки варта заява від представника Великобританії, це може розширити наші можливості по знищенню от подібних носіїв і е, місць їх базування, е, яким завдаються такі страшні удари, і, відповідно, контролювати цю ситуацію.
Пане Валерію, пане Валерію, хотіла уточнити, півтора тонна оця от керована авіабомба, вона найбільша чи є ще більші е, керовані авіабомби в ворога?
Тож, ну, з технічної точки зору, це, от, мабуть, такий е, вже максимальний можливості по е, створенню подібних керованих бомб, тому що, ну, наступний калібр – це трьохтонна бомба, і е, такі бомби також застосовувалися е, російськими терористами і в Україні також е, при бомбардуванні Маріуполя. Але от з технічної зору встановлення крилець на тритонну бомбу, ну це завдання таке споріднене з розробкою вже планера літального, важкого літального апарату, тому що там повинні бути крила з великим розмахом, ну і відповідно багато технічних складнощів. Тому мені здається, що так, півтора тонни – це, ну, найбільші калібри, які можна зробити у цьому форматі.
Почула. Спасибі величезне вам за включення, пане Валерію. А глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був Валерій Рябих, військовий експерт видання Defense Express.